Вітаю вас! Сьогодні сьоме січня, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Ще раз розглядаємо Сумську область. Люди дуже занепокоєні, зокрема, мені писав Андрій Басов, мій глядач, дуже переживає, особливо говорить, що прочитав передбачення однієї з астрологів, яка говорить, що будуть наступ на міста, близькі до кордонів Росії та Білорусі. І я вам хочу сказати, що я вже говорила про те, що у орків є ці плани до наступів. І я говорила, що вони можуть бути повторені. Ще з двадцять п'ятого листопада, коли я побачила сон, я роз-, вам записувала відео, що, <coughs> що може бути наступ на Київську область, на Житомирську. Також я записувала відео щодо Волині, Рівного та Сумської області. До речі, на Сході також може загостритися ситуація, з Донецького, Луганського напрямку також можуть наступати. В своєму прогнозі, я коли дивилася, то випав туз кубків. Наступати будуть там, де вода. Я розглядала різні напрямки, і ви розумієте, на різних напрямках випадають ось ці загрози. Я так розумію, що розглядається наступ не з одного напрямку, а різні варіанти прораховуються орками. Для деяких напрямків робиться, нагнітається інформація, і в останній момент, коли вони зберуть сили, свій ударний кулак, вони, скоріше всього, підуть десь там, де Сумщина, Харківщина, Схід, Донецька, Луганська область. Ось я думаю так, і, можливо, на Київську, Житомирську, Чернігівську. На Західну Україну в мене якось більше я схиляюсь, що будуть диверсійні групи, провокації для того, щоб відволікти наші війська. От саме ці напрямки Сумщина, Харківщина і Донбас, я думаю, що там будуть так загострені, загострені моменти відслідковуватися. Давайте про Сумщину поговоримо. Я зробила ще раз розклад. Я задала конкретно питання так. В січні-лютому чи буде наступ на Сумську область з окупацією територій? Що мені показало? Дивіться, повішений, це говорить про те, що Цей напрямок розглядається, але є якісь проблеми. По повішеному в них ще чи ресурсів немає, тому що, бачите, по справедливості ще вони <coughs> щось, ключі ось тут висять, очі розкриті і ще щось шукають. Бачите, ось тут в руці тримає оцих гадів різних. Так що, я думаю, вони ще збирають і чмобіків, і мечі, зброю. Далі, Верховна Жриця. Це говорить про те, що інформація призакривається, і про те, що вони ще остаточно не вирішили, орки, куди вони будуть наступати. На Сумську область, крім того, ось ще хочу сказати, що справедливість і жриця, я вже говорила, що в вищих ешелонах влади на Сумщині є зрадники, і це в моєму прогнозі підтверджувалося. Там писалося про депутатку з російським громадянством, яка має бізнес в Росії, яка неодноразово їздила до Росії. Дуже багато ось, на жаль, зрадників, які мають доступ до документів. Розумієте, саме до таємної інформації, і вони її здають, секретну інформацію. Справедливість і жриця. Далі, якщо дивитися, жрицю я розшифрувала, випала карта <coughs> смерть. Смерть і дев'ятка мечів. На жаль, нічого доброго ці карти не віщують. Обстріли Сумщини будуть. Я це можу сказати стовідсотково. Тут стовідсотково. І обстріли ці можуть бути в нічний час, перед ранком, ну, тобто, коли сутінки. І, на жаль, ці обстріли можуть супроводжуватися смертями людей. Бачите, смерть ось придушує своє дитинча, але і ось нова вагітність. Крім того, бачите, ось працює завод, забруднює води. Тобто Сумщина, там, де річки, ближче, я не знаю, чи це до Харківщини, хто, може, знає, напише, або де там заводи, які виходять до води, ось там може бути якийсь наступ готуватися. І смерть також говорить про те, що наступ цей може бути, бо смерть, вона не стоїть на місці, вона йде. В класичній колоді Райдера Вейта тут кінь присутній.
Тому загрози наступу є. Ці загрози нагнітаються, щоб була паніка серед населення. Бачите, ось дев'ятка мечів. Тобто обстріли будуть, наступ вірогідний, але чим це все закінчиться? Я дістала карту, і дивіться, яка карта випала – імператриця. На дні колоди вісім кубків. А що це означає? Що наша земля орків вже на Сумщину не допустить. Бої будуть на кордоні. Я вважаю, що окупації Сумщини не буде. Орків по вісьмірці кубків відженуть, дадуть їм, відгамселять по повній програмі, і вони будуть тікати, биті-перебиті, а наша земля, імператриця, вона буде під українським прапором. Звісно, обстріли, смерті я не виключаю. І тому я згодна з іншими спеціалістами, особливо той, хто проживає саме на кордоні, ось ці прикордонні міста, селища, які постійно під обстрілами, логічно, щоб ви, звісно, виїхали. Тому що може бути загострення ситуації, і ніхто не може гарантувати вашу безпеку, тому що орки дуже підступні. Я сподіваюся, що я відповіла на ваше питання. Тому, будь ласка, всі моліться за зе ес у, за те, щоб в Україні скоріше настав мир. І не ропчіть на своє життя. Давайте подяку вищим силам за те, що ви живі, за те, що вас оберігають, за те, що є поряд з вами ваші близькі. Повірте, те, що ви вищим силам віддаєте, те вони вам і повернуть у збільшеному розмірі. Тому будьте вдячні, що сьогодні прокинулись, що ви живі, здорові, що у вас є зв'язок з своїми рідними. І е, візуалізуйте, що Сумщина захищена. Ще раз повторю, наступ може бути, він вірогідний. По карті смерть дев'ять мечів і обстріли також. Крім того, по жриці і справедливості зрадники зливають інформацію, таємну інформацію, на жаль, на жаль, ось таке є. І Цей наступ, вірогідно, що будуть диверсійні групи, як мінімум, і надалі робити, намагатися прощупувати ось цю слабку ланку на кордоні. Але ж імператриця, ну дивіться, я думаю, що Україна вистоїть, Сумщина вистоїть. Вони будуть робити спроби наступу, але це вже буде їхній останній подих перед смертю. Дивіться, ось ця смерть вже дихає їм в потилицю. І знаєте, ось оце буде знищено, а ось нове життя піде нове, трансформація. Україна після цієї війни буде іншою. Будуть інші люди з іншими цінностями, все буде по-іншому. Будь ласка, прислухайтеся офіційних повідомлень. Звісно, якщо керівництво вашої області скаже, що вам необхідно евакуюватися, військові, якщо про це повідомлять ОВА Сумська, то потрібно, звісно, це зробити. Але наразі окупації я не бачу. Обстріли, диверсії – так, загроза наступу – так. Але те, що відгамселять орків і вони почешуть з нашої землі в свій оркостан, це підтверджує і вісьмірка кубків, і імператриця. Дякую за увагу. Андрій Басов, я сподіваюся, вас заспокоїла. Мирного вам неба і всього найкращого. До нових зустрічей!